Кажуть, герої не вмирають. Але я хотів би, дуже хотів би, щоб замість бути героями, вони краще жили. Тут, на землі, є багато такого, чого без них не зробить ніхто.
Василь Миколайович Шкляр – людина, яку по праву називають батьком українського бестселера. Його ім'я знає кожен, хто хоч раз тримав у руках справжню українську книгу. Його шлях почався з журналістики та художнього перекладу, але головним покликанням стало письменство. Шкляр ніколи не йшов на компроміси, не брав гроші від спонсорів, а колись навіть відмовився від Шевченківської премії, висловивши цим власну громадянську позицію. У його творах не просто слова, а жива історія. Історичні факти, особисті долі, вигадка і глибокий патріотизм переплітаються в одне ціле. Саме тому книги Шкляра читаються на одному подиху. Вони нагадують нам, хто ми є і за що боролися наші предки. Найпопулярніші твори письменника – «Залишенець», «Чорний ворон» – історичний роман про боротьбу українських повстанців Холодноярської республіки, «Троща» – роман, який також має зв'язок з українськими повстанцями, про перемогу людини над обставинами, що не втрачає актуальності і сьогодні. «Маруся» – історія боротьби повстанської отаманші Марусі Соколовської. «Характерник» – роман, що поєднує історичну легенду про містичних козаків та тодішню політичну ситуацію, а саме протистояння Москві. Один з найновіших творів митця – роман «Рік шершня». Це історія про письменника, який за вказівкою незнайомця вирушив до скарбниці, де Іван Мазепа проводив зустрічі зі шведським королем Карлом дванадцятим. Тут сучасний партизан російсько-української війни передає герою рукопис свого діда про боротьбу українських повстанців початку двадцятого століття з росіянами. Василь Шкляр – це голос українського спротиву, це пам'ять і сила, які не дають нам упасти на коліна, бо поки звучить українське слово, поки ми читаємо свої книги і пам'ятаємо своїх героїв, Україна непереможна.